Вас вітає інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Ми вирішили опитати золочів'ян, чи піклуються вони про свій фізичний стан здоров'я таким методом, як ранкова зарядка. Що відповіли люди, дивіться у відео. Чи робите ви зранку зарядку?
Та роблю зранку зарядку, щоб бути вічно молодою, гарною, стрункою.
Ні.
А чому?
Здоров'я не дозволяє.
Ні.
А чому?
Немає часу.
Чи робиш ти зранку зарядку?
Та роблю, займаюся спортом, люблю зранку зарядку, щоб бути худою, гарною, молодою.
Ні.
Чому?
<laughs> Немає часу.
Ні, зранку не роблю.
А чому?
Ну, інколи, можливо, роблю, але не зранку, ну, не привикла, скажімо так.
Дякую. Чи робите ви зранку зарядку?
Ну, колись робила, зараз хочу відновити. Стараюся трошки форми.
А які вправи робили?
Ну, там різний комплекс через інтернет є різні комплекси для рук, для ніг, для пресу.
Чи робите ви зранку зарядку?
Регулярно в мене зарядка з 4:30. З 4:30 от, то я ношу, тому що зараз хто як може, так і виживає. Хто як може. Хто в кого папір, в кого що, і як хто може. Є люди, що встають пізніше, ну, то є ліниві люди, але ну, і таких Бог любить.
Робите ви зранку зарядку?
Так, звичайно.
А які вправи?
Які вправи робимо? Ну, що вам показати? Для того, щоб краще проснутися. Махи руками, тулубом розминочка. Ну, такі збудряючі.
Не роблю.
А чому?
Я цілий день роблю.
Ні. А чому?
Нема часу.
Чи робите ви зранку зарядку?
Зарядку обов'язково <laughs> моя доця робить.
А які вправи?
Покажи, які ти вмієш вправи. Покажи. Та не хоче, вона стидається. Але робить, бо до садочку ходить і так зараз канікули, то стаємо, ну, як коли, але все одно робимо.
Роблю.
Які вправи?
Все, що треба.
Ой, ні.
А чому?
Роблю. Хотілося би, <laughs> щось відкладаю завжди на інший день.
Ні.
А чому?
А нема часу. Ми зараз біжимо.
Чи робите ви зранку зарядку?
Ми живемо в селі, в нас зарядка постійно.
Ні,
ми в русі.